Радник міністра внутрішніх справ України Вадим Денисенко з нами на зв'язку. Пане Вадиме, мої вітання вам.
Вітаю вас.
А я розумію, що ви не коментуєте постачання зброї, але попрошу все-таки політичний момент прокоментувати. На вашу думку, чого так боїться офіційний Берлін? Що не вистачає Німеччині того, що є, наприклад, в країнах Балтії, де, ну, розуміють, що Україні треба допомагати і важким калібром?
Ну, я думаю, що в принципі тут немає якоїсь там однозначної відповіді. Тут не можна сказати, <clears throat> вкласти відповідь в одне речення. Тобто сказати, що вони бояться, ні, це не зовсім правда. Тому що чому вони зараз тягнуть час, чому вони це роблять? Перше, це величезна бюрократична машина. Друге, це, власне кажучи, це повністю ломка всіх їхніх ставлень до зброї, до, в принципі, воєн і так далі, які, в принципі, виховувалися починаючи з 1945 року. Потім це, безумовно, так чи інакше, залишки, в принципі, сподівань на пізнішу нормалізацію стосунків із Російською Федерацією, тому що Росія все ж таки була ключовим партнером, енергетичним партнером Німеччини останні 20 років, і на цьому будувалося багато в чому добробут німців. Є ще ряд інших там індивідуальних факторів. Тому тут немає якоїсь такої одної відповіді, чому вони бояться. Поступово вони міняються, поступово вони починають <clears throat> рухатись все ж таки до того, щоб передавати нам зброю. Справді вони передають велику кількість зброї. Але, на жаль, ми теж є заложниками оцих всіх факторів, які складалися навіть не протягом останніх 9 років, з 2014 року я маю на увазі, а в останніх там 70 років після 1945 року.
Але ми якось звикли до того, що Німеччина – це ледь не країна номер один в Європейському Союзі. Але тепер, якось з огляду на цю ситуацію, нерішучість так не скидається на те. Принаймні, чи йде до того, що Берлін втратить оце лідерство в спілці, там, можливо, це Франція зможе Париж офіційний перебрати цю першість. Бо доволі різкі заяви, насправді, є з інших менших країн, не таких успішних, як країни Балтії чи з боку Польщі, яка теж нам дуже приємно зараз, я не скажу, що не дипломатично говорить, але дуже прямолінійно.
Ну, в принципі, з точки зору економіки, безумовно, Німеччина залишатиметься країною номер один в Євросоюзі. І так чи інакше <clears throat> від її потуг багато в чому буде залежати велика маса економічних факторів Європейського Союзу. Відносно політичного лідерства, ну, поки що ще говорити рано про втрату лідерства Німеччиною, я б, чесно кажучи, зараз не ставив би так питання.
Росія. Спікер Держдуми знову заговорив стару пісню про ядерну зброю. Ідуть ядерні погрози країнам НАТО. В такий собі В'ячеслав Володін. По-перше, наскільки це важлива персона в Росії, наскільки він самостійний у своїх словах, чи все-таки це вилещування перед Москвою, перед Путіним точніше. І по-друге, ну ця стара пісня, вона який сенс має зараз про ядерне озброєння?
Ну, вони з'явилися, ці заяви в нього, в Медведєва і ще в ряда менш впливових людей після того, як з'явилася розмова про те, що Україні можуть дати ракети, <clears throat> ракети дальнього радіусу. Тут, власне кажучи, не Хаймарс, а вже наступний тип ракет, який може добивати на 200 і більше кілометрів. Тобто, власне кажучи, тут вони розуміють, що в цей момент, як тільки почалися розмови, просто повторюю, поки що це розмови. <clears throat> В принципі, тільки почалися розмови, вони розуміють, що треба грати на випередження. Тому що ситуація, яка була влітку цього року, коли фактично завдяки Хаймарсам вдалося знищити всю логістику Російської Федерації на Херсонщині, і вони зрозуміли, що далі у них, в принципі, немає можливості для підвозу ніякої техніки, людей, ну, мається на увазі, це дуже ускладнює підвоз техніки, людей, боєприпасів і так далі. Якщо у України з'являється з ракети радіусом 200 більше кілометрів, в принципі, це ламає всю російську логістику як на півдні, так і на сході. І, безумовно, це для них може бути неймовірним ударом. Тому вони починають грати на випередження, тому вони починають говорити <clears throat> про ядерні кнопки, про ядерну зброю. Автоматично запускається, між іншим, паралельно в їхніх телеграм-каналах запустилася історія про те, що перший удар буде нанесений по Польщі і так далі, і так далі. Тому в даному випадку вони задіють останній свій довод, який у них на сьогоднішній момент існує.
Тобто ці слова радше спрямовані для внутрішньої російської аудиторії, аби підтримати дух, що, мовляв, якщо там буде щось не так, то ми як вгатимо по цьому ядерний пепел і все інше. А друге, це підняти, можливо, або спровокувати якусь певну паніку серед звичайних людей в тому ж Європейському Союзі. Це не
Безумовно, я думаю, що тут не стільки для внутрішнього, скільки для зовнішнього споживача це було зроблено. Тому що в даному випадку вони чітко розуміють, що поява такого озброєння в Україні – це, звичайно, неймовірно ускладнює їм життя на всіх фронтах.
Росіяни-терористи, і це вже зрозуміло. The New York Times написав велику публікацію про те, що росіян підозрюють у причетності до розсилки листів бомб по Європі. Ми пригадуємо цю історію, зокрема в українській амбасаді в Іспанії йде серйозне розслідування. Якщо ця версія підтвердиться, які висновки має зробити, зокрема, Європейський Союз і НАТО, адже це далеко не єдина диверсія, в якій підозрюється Росія. Я нагадаю, наприклад, ту ж Німеччину, яка зараз так як Диверсія на залізниці їхній, де дроти підрізали і все ледь не зупинилося, потім Північний потік і все інше.
Ну, в принципі, для нас ключовий момент, головний висновок, який потрібен для нас, насправді, це залишити єдиним колективний захід. Тобто, в принципі, все, що робить міцнішим західну коаліцію проти Росії, це грає нам на руку. Тому в даному випадку для мене, в принципі, ну, я вважаю, що найважливіший висновок із того, що може бути, це те, що ця коаліція не затремтить, ця коаліція не почне йти на, скажімо так, переговори, які нам точно зараз не потрібні.
Про ситуацію на фронті ж хочу з вами поговорити. Запорізька область, наскільки я розумію, йде активізація ворога на цьому напрямку. Спроби були наступу локальні, але всіх їх відбили, повідомляє про це офіційно Генеральний штаб. Тим часом пропагандисти російські підняли цілу кампанію, мовляв, росіян є успіхи на цьому напрямку. Як це можна трактувати? Тобто це той самий гарячий напрямок, який нам обіцяли в лютому, чи все-таки це може бути якесь певне відволікання?
Ну, поки говорити про те, що це гарячий напрямок, про який говорили в лютому, поки не доводиться. Поки що це локальні наступи, в цілому, там, в принципі, відносно невеликими силами, там в районі, як мені казали, ну, відносно невеликими силами, вони промацують наші позиції. Тобто там 2 тижні тому щось подібне вони пробували робити в районі Гуляйполя, щось там трошки раніше в районі Новосілківки. Зараз вони це зробили на Запорізькому напрямку. Говорити про те, що це почався там великий наступ, ні, точно не можна. Чому росіяни так за це вхопилися? Я думаю, що все це треба дивитися в контексті війни Міноборони та Пригожина та вагнерівців. І, власне кажучи, <clears throat> на фоні того, що Пригожин не може взяти Бахмут, вони починають показувати, що Міноборони бере якісь населені пункти, які насправді вона не бере. Тому от в даному випадку інформаційно це треба дивитися, перш за все, з цієї точки зору, а з іншої сторони, їм потрібно показувати хоч якісь перемоги. Навіть те, що цієї перемоги немає, це не має жодного значення. Вони, в принципі, продовжують розказувати міфологеми. Ну, класичний приклад – це Мар'їнка, яку вони вже скільки там, 4 місяці, як розповідають про те, що вони її взяли. Тобто, в даному випадку, це виключно от з цих точок зору треба розглядати ці інформаційні вкиди.
З цим зрозуміло. До речі, про Пригожина, мені здається, на тлі вагнерівців і всіх цих розповідей про них ми забуваємо про мобілізованих звичайних російських, яких теж чимало і які теж додають великої мороки українським збройним силам на лінії фронту. Чи не перебільшена увага саме до вагнерівців?
Ну, тут ми повинні зрозуміти, що ключові просто бої відбуваються зараз навколо Соледара і Бахмута, а там зосереджені переважно або виключно частини Вагнера. Саме тому ми приділяємо цьому стільки уваги.
Ну, зірка Вагнера згасає, принаймні дослідники військової справи зараз кажуть, особливо після того, коли йому Бахмут не вдалося взяти. Чи з цим погоджуєтесь?
Ні, я сьогодні читав цей висновок Інституту вивчення війни. Ну, чесно кажучи, для мене це ну, я вважаю, що тут вони глибоко помиляються. Ніякого згасання зірки Пригожина на цей момент ми не бачимо. Тобто ми можемо сказати про те, що він продовжує свою політичну кампанію, він робить політичні заяви, він активно просувається в сторону своїх впливів в думській фракції СПС. І, власне кажучи, поки що говорити про те, що Пригожин згасає і сходить з політичного небосхилу, ні, це абсолютно неправда. Він буде ще далі боротися, він, в принципі, далі своїм спарринг-партнером вважає Герасимова і Шойгу, він далі продовжує їх драконити, будемо говорити так. І тому поки що, ну, чесно кажучи, навіть соціологія говорить про те, що рівень довіри до нього росте. Тому тут говорити про те, що його політична зірка почала згасати, Інститут вивчення війни явно попав в штаб.
Ну, буває. Скажіть, будь ласка, а політична кампанія до чого? До президентства, до наступництва за Путіним? Чи це розігрується історія з злим добрим поліцейським, коли Пригожин буде злим, таким кривавим, а Путін наче вже на його тлі виглядатиме не сильно?
Ні, ніяких президентських амбіцій у Пригожина на цей момент в всякому разі немає. Це виключно думська кампанія. Він хоче стати одним із лідерів партії СПС, в принципі, взяти це ядро найбільш ура-патріотично настроєних росіян і спробувати там створити там фракцію в 10-12%, яка подолає 10-12%. Ну і паралельно по різних регіонах пробуватиме робити те ж саме. Тому в даному випадку він грає виключно в, ну, називаємо це Жириновський 2. Тобто він
Угу, я зрозумів. А що таке СПС? Це партія така?
це фракція в Держдумі Російської Федерації.